Українська народна казка «Рак неборак і його вірна жінка». Давно це було, ще тоді, коли раки вміли свистіти. Жили на світі дід та баба. І було в них три доньки, одна краща від іншої. Якось та жінка й каже до найстаршої: «Візьми, доню, відро та принеси водички». Дочка взяла відро, зачерпнула з кринички воду і хотіла вже йти, аж тут з кринички рак неборак хап її за відро та й не пускає. Дівчина вкрик: «Пусти мене, раче небораче!» Як підеш за мене, то пущу. Ніколи в світі я не буду жінкою клишоногого рака, відказала дівчина. Рак неборак недовго думав та й потягнув її у воду. А мати чекає, чекає, нема доньки. Кличе вона середущу дочку. Ой, бери, доню, друге відро та принеси води, бо вже й обід треба варити. Пішла середуща, зачерпнула водички, але не встигла витягнути, бо знову рак неборак. Хап за відро та й не пускає. Пусти мене, раче небораче, бо мати буде сварити, обід треба варити. Як підеш за мене, то пущу, каже рак неборак. Ні, я вийду за вродливого парубка, а не за якогось криволапого рака. Рак неборак і її сіп. Дівчина й впала в криницю. А мати вже розсердилась. Ой Боже, да лишенько, що ж це робиться? Що з тими дівками поробилося? Чи вони там поснули?
Ти, ти як у відро хап.
Отак, рак. А найменша й каже: Мамоньку, не сердись, моя голубоньку, я принесу водички. Іди, каже мати, але не сиди там довго та тих двох приведи. Пішла найменша до криниці, зачерпнула води. Коли це рак неборак і її схопив за відро і не відпускає. Та ти сказився, раче небораче, закричала дівчина. Ану пусти, нема в мене часу тут сидіти. Мати наказала вечерю варити.
Як вийдеш за мене, то пущу, а як ні, то ні, відповідає рак неборак. За тебе. А чи будеш ти мене вірно любити? Ой, дівчино, буду тебе любити. Добре, вийду я за тебе, тільки віддай мені моїх сестер. Добре, відповів рак неборак. Коли прийти тебе сватати? У неділю приходь, злагодимось і будемо вечеряти. Забрала дівчина своїх сестер і пішла додому. Настала неділя. На вулиці зібрались люди, бо хотіли подивитися, як рак неборак буде танцювати, бо ще такого не було. Чекають, чекають, а жениха нема. Почали сміятися. Ой-ой-ой-ой, у рака неборака криві ноги. Ой, ще він заткує, то, мабуть, не в той бік він поповз. Як раптом земля загуділа, та з'явились легіні на конях. Попереду на білім коні їхав парубок. Та такий гарний, у заквітченому капелюсі. Він розмахнув топірцем, що блищав діамантами. Усі аж заніміли. А наймолодша дочка така була втішена. Коли той парубок зіскочив із коня, підійшов до неї, взяв її за руку. Увійшли вони в хату, посідали за столи. Як засватали найменшу дочку, почали танцювати, співати, знову танцювати. А потому молодий каже нареченій: Ой, я маю бути раком іще один рік і три місяці. Чи будеш ти мене так довго чекати? Буду тебе чекати, звичайно, буду, відповіла йому молода. Молодий сів на коня та й поскакав, тільки дим та нитки за ним. Так і почали жити. Рак неборак не забував про свою жінку. Кожного вечора він приповзав до хати, скидав із себе шкарлупу ракову і ставав людиною. Молода не могла ним натішитись. Але одного разу він сказав: Ой, я, жінко, трохи посплю, а ти сиди та й дослухайся. Як під вікном рак тричі свисне, то розбуди мене. Поспи, чоловіче, я буду добре прислухатися. Цілу ніч жінка не спала, прислухалась до кожного шороху. Раптом почула свист. Ще посиділа і почав її ламати сон, але вона не піддається. Хтось свиснув двічі. Минуло ще трохи часу, ще більше хилить жінку до сну. Поклала вона голову на подушку коло чоловіка та й заснула. І так вони міцно спали, що й землетрус не розбудив би їх. Хтось під вікном свиснув три рази, але того вже ніхто не чув. Вже й сонечко зійшло, пташки заспівали. Прокинувся чоловік, подивився у вікно та й каже: Ой, лишенько, жінко, що ж ти наробила? Пропав тепер я. Шукай мене по світу, може, вже і не знайдеш.
Дякую.
Убрався у шкарлупу, поповз до кринички, пірнув у воду, відтоді більше й не приходив. Засумувала молода жінка. Одного дня каже до матері: Приготуйте мені, мамо, торбинку з харчами, піду я шукати свого чоловіка. Зібрали її в дорогу, попрощалися, вона й пішла світ за очі. Ішла, ішла, другий день, цілий місяць ішла, питала всіх, де би то не міг бути її чоловік, але ніхто того не знав. Якось серед широкого полю зустріла вона старезного діда, розповіла про своє лихо та й попросила поради. А дід їй каже: Ой, донечко, місяць тобі може щось сказати. Він уночі дивиться на землю і знає все, що діється. Дякую, дідусю, спитаю його, втішилась одразу молодиця. Ой, та він тобі нічого не скаже. Треба матір його просити. А де ж її знайти? Підеш ось цією дорогою до Синьої гори. На тій горі стоїть хата. Там і живе місяцева мати.
Дякую вам, дідусю величезне. Пішла молодиця до синьої гори, стала під хату і тук-тук у шибку. А хто там? Це я прийшла до матері місяця просити допомоги. Двері відчинились, молодиця увійшла, поцілувала господиню в руки, а сльоза, що впала на руку старої, запекла вогнем. Ой, бачу, люба дівчино, що в тебе таке горе, каже місяцева мати. Розповіла їй все молода жінка. Не журися, мовила мати місяця. Вранці син повернеться додому, і я спитаю про твого чоловіка. Дала їй повіс-, поїсти та й сховала на цілу ніч. Накрила коритом під лавою. Коли це розвиднилось, прийшов місяць додому і переступив поріг і каже: Мамо, а чому тут людським духом пахне? Синочку, це тобі здалося, мабуть, нахапався по світу всякого духу, відказала йому мати, та й поставила перед ним яєчню, що була зроблено із самих жовтків. Місяць поїв, ліг спати, а мати й питає: Синочку, мій любий, мій синочку, а чи бачив ти жінку рака неборака? Вона, бідолашна, блукає по світу і шукає свого чоловіка. Де тепер він може бути? Ой, мамо, не відаю. Жінку може віднести до нього хіба тільки вітер. Захропів місяць, а його мати підняла корито та й каже до жінки: Підеш, молодичко, до матері вітра. Стара вітриха добра жінка і тобі зарадить. Вона живе на другій горі. Прийшла жінка до матері вітра, вклонилась низенько і припала до її руки. А коли цілувала, упала сльозинка і обпекла господині руку. Ой, дівчино, бачу, що в тебе серце має такий біль, мовила старенька.
Жінка розповіла про своє горе. Зітхнула вітриха, накрила молодицю під лавою коритом і стала чекати свого сина вітра. Довго його не було, десь блукав світами, як набігався, охляв, привіявся додому, коли сів за стіл, мати йому каже. Ой, бідолашна жінка, рака неборака, залишилась сама. Ходить по світу та шукає чоловіка свого, але ніяк не може знайти. Чи чув ти, може, знаєш що про нього? Знаю, мамо, знаю. От якби вона десь поблизу була, то я б відніс її до рака неборака. Та ось вона. І стара вітриха підняла корито. Вклонилась молодиця вітрові, той повечеряв і каже. Виходь на подвір'я, дівчино, та сідай мені на плечі. Летіли, летіли вони і нарешті долетіли до золотого замку. Рак неборак повзав у саду, який був огороджений залізним парканом. Кинула жінка до нього й заплакала. Рак неборак обійняв її і теж заплакав від утіхи. Як побачив то змій, що царював у золотому замку, то аж тріснув від люті на тисячу шматочків. Згинуло змієве прокляття, і рак неборак назавжди зробився чоловіком. Він поселився жінкою у золотому замку. І вони жили там ж довго-придовго. Жили, царювали, добре поживали і ніякого лиха не знали. Ось і казочці кінець. А хто слухав?
Молодець.
Молодець!